дев'ятого листопада – День української писемності та мови. Відзначають це свято в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року як вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Зазвичай у цей день в Україні та й у Коломиї, зокрема, проходить багато різноманітних заходів у підтримку рідної мови. Однак цьогоріч через карантин немає й жодного натяку на святкування. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із головними хранителями і розповсюджувачами мови міськрайонним товариством «Просвіта».
Міськрайонне товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка у Коломиї пустило коріння ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді воно ще йменувалось Товариством української мови. Організація відразу взялась за просвітницьку роботу, готували різні літературні і музичні вечори. Також делегації товариства відвідували багато всеукраїнських заходів і з'їздів. Всі ці акції проводились з однією метою – утвердженням національної ідеї та розвитком української мови, каже голова товариства Василь Глаголюк.
Ми проводимо чималу, чимало заходів, проводимо ці заходи спільно із багатьма іншими громадськими організаціями, зокрема з Конгресом української інтелігенції, з духовенством. Це відзначення і круглих дат, і ювілейних дат багатьох письменників, де, безумовно, на ці речі звертається особлива увага. Дотримання чистоти мови, позбавлення суржику, якось виокремлення і втілення у всі сфери суспільного життя дійсно нашої української мови – це дуже важливе завдання, і які стоять перед просвітою, і взагалі перед кожним мешканцем нашого міста.
Отець Зиновій Карась майже все своє життя присвятив просвітянській роботі. За свій довгий вік чоловікові довелось бачити різні періоди розвитку та гніту української писемності та мови.
Скільки разів забороняли нам нашу мову, забороняли нам і нашу писемність. Сьогодні вже є е, така е, ситуація в Україні, що заборонити нам писемність вже є неможливо. Хоч я пам'ятаю період, коли просто спалювали наші книжки, особливо під час е, нашого визволення в сорок п'ятому році, е, книжки бібліотеки освіти, саме просвіти, забиралися і спалювалися на городі в міліції в моїй Рогатинщині, в моєму Рогатині. Я це все бачив своїми очима. Що тоді вже студенти педучилища старалися хоч щось украсти з того вогню, бо книги дуже поволі горять, не завжди це вдавалося.
Сьогодні вже нам спалити книжки є неможливо. Те, що друкується в Україні, заборонити є неможливо. Але нищити нашу мову ще можливо.
І направду, зараз мовна ситуація доволі складна. Це наслідок багатолітньої антиукраїнської політики, каже Ольга Руданець, голова Конгресу української інтелігенції. Тому зараз найважливіше завдання не лише політиків, а й кожного з нас – зробити мову модною.
Питання мови, культури, її чистоти, її багатства сьогодні залежить від кожного з нас. Мова – це не просто душа, це її, це обличчя нації, це високий дух нації. І я думаю, що найбільшою загадкою Божого промислу все-таки є мова. Про те, що українська мова калинова, солов'їна, пісенна, сопіл, сопілкова, це сказали всі, і ми не будемо більше шукати епітетів. Але в той же час, от зверніть увагу, якою мовою говорить молодь на вулиці. І не тільки молодь, я часто звертаю увагу і на те, як середнє покоління говорить на вулиці. А якщо опинишся обов'язково десь в якомусь вузькому чоловічому товаристві, ну, чужому, тому що ти своє оточення знаєш і, і сприймаєш, що так ніби відбувається всюди. А коли ти попадеш в якесь, то страшно стає.
Як каже наша сучасниця Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Тому плекаймо і шануймо свою калинову українську мову.
З нагоди Дня української писемності і мови наш телеканал отримав подарунок. Міськрайонне товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка презентувало ен те ка п'ятдесят шість серій науково-публіцистичного телесеріалу «Логос». Тому вже з наступного тижня ви матимете нагоду глибше пізнати нашу націю.